А як правильно підібрати свій стиль управління? Перший крок до розуміння, в якому стилі управління вам буде найкомфортніше, це розуміння взагалі, який ви тип не просто керівника, який ви тип людини, особистості. Тому підхід до побудови ефективного стилю управління, він завжди будується на самодослідженні, самоаналізі. В цьому дуже круто допомагають тести, є ціла система тестів для керівників. Більше того, ви можете також замовити в мене продукт, який називається «Самоцінність». І там є вже чотири базових тести, які дають дуже-дуже гарне розуміння, хто я, що я, про що я і, власне, на чому потрібно робити акцент. Тому що нагадаю, що ми не можемо, знаєте, взяти якийсь такий стиль управління і надіти його на себе. Ні, ми маємо зрозуміти, хто ми, які ми, і вже базуючись на наших характеристиках, на властивостях наших, вибудовувати свій неповторний стиль. Тому що ми будемо почуватись органічно, як кажуть, ми будемо почуватися в своїй шкірі, та, тому що це, це природньо. Коли ми вдягаємо щось чуже, нам завжди дуже складно. І більше того, знаєте, найсерйозніший парадокс в тому, що оточуючі це одразу зчитують. Долі секунд, і зрозуміло, що ти граєш чиюсь роль, а тобі потрібно відшліфовувати свою власну, тому що вона багатогранна, неповторна, і, повірте, кожен з нас може вибудувати дуже сильний профіль особистості лідера, базуючись саме на тому, що дано природою.